Перука із натурального волосся, сіточка на маківці, оця частина, ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках. Можете постригти будь-якого чубчика, взагалі будь-якого. Сіточка ось іде навколо всього обличчя, дивіться. Вона йде тілесного відтінку, ось так. Такий відтінок волосся зблизька. Такі перуці ви можете постригти кінці більш рівними. Також ви можете робити тут високі зачіски, хвостики та пучки. Вона йде на окружність голови десь 55-56 і більше. У мене 54, вона на мене трошечки завелика. Тобто, якщо я хочу прямо по голові прям ідеально, то мені треба брати менший розмір або просто її вшивати. Якщо вам треба вшити, то я можу вам надіслати відео, як її вшивати самостійно. Клієнти, якщо хочуть ідеально по голові і перука трошечки за них великувата, то вони вшивають самостійно. Я можу підказати, як це зробити.